Незалежність – це коли ми не віддаємо своє і коли не забуваємо своїх тих, хто в полоні. І ми будемо боротися за кожну людину, яка, на жаль, досі там. І будемо боротись за всіх, за всіх, кого Росія загнала в окупацію та не змогла окупувати їхні українські серця. І скільки б зло під дулом автоматів не роздавало паспортів, наші люди кажуть: ви тут не рідні, ви тимчасові. І весь той завезений бур'ян не приживеться на нашій землі, не переможе корінних. І я завжди згадую історію про нашого одного українського дідуся, у якого окупанти запитали, котрий час, і почули відповідь: час звалити з нашої землі. Ось що таке воля всередині, яку просто неможливо окупувати. І я звертаюсь до всіх, хто несе в собі цю волю на тимчасово окупованих територіях. Дорогі українці, я знаю, що ви зустрічаєте Новий рік за нашим часом. І зараз ви чуєте ці слова в нашому Криму, на Донбасі, в Мелітополі, в Маріуполі, всюди, де чекають Україну. І куди одного дня Україна повернеться, щоб бути разом. І єдине, що розділятиме українців, це щедро накритий стіл. Я знаю, за цим столом будуть всі наші люди. Ті, хто зараз за кордоном, але зберегли Україну в собі. Тож сьогодні, в першу хвилину Нового року, у Варшаві, Нью-Йорку чи Буенос-Айресі лунатиме «Ще не вмерла». В Берліні, Празі чи Токіо сьогодні скажуть «Слава Україні!» І світ відповість «Героям слава!» Бо Україна не наодинці. Бо з нами наші друзі.